Вітаю вас, зірочки! З вами Марина Онуфрійчук, і це астрологічні новини тижня на період з 26 січня по 1 лютого 2026 року. Ну що, прийдешній тиждень обіцяє нам бути періодом надзвичайної конфліктності, такої масової збудженості, ніби ми дружно опилися потрійного еспресо і нас почало ковбасити. Це час колосальної енергії і величезного потенціалу, який вимагає від нас витримувати тиск, мати миттєву реакцію, вміти досягти свого, вміти ризикнути, поставити щось на кон. Да? І в той же час він вимагає від нас стратегічного підходу до кожного дня, усвідомленого, щоб ми зненацька не зруйнували ту сферу, яка гарно працювала і без нашого втручання. Да? Справа в тому, що енергетичні потоки, які зараз ходять на землю, вони подібні до поштовхів під час землетрусу, і вони можуть дійсно зруйнувати якісь погано закріплені конструкції нашого життя. Особливо це стосується якихось відносин, які були не досить надійними. Да? Але ці ж самі поштовхи землетрусу можуть надати нам імпульс для різких рухів, додадуть сили енергії надломити, переломити якусь ситуацію, яка нас довгий час не влаштовувала, і це круто. Тиждень сміливих рішень настає. Да? І особливо це буде стосуватися першої половини тижня, коли багато хто з нас захоче продемонструвати свою силу або свою сміливість, фізичну перевагу. І я благаю вас бути також обережні, тому що люди можуть проявляти зайву агресивність і напористість навіть в тих моментах, які цього зовсім не вартують. Просто тому, що він може, да, така груба сила. А з четверга, навпаки, ми вже будемо самі налаштовані на те, щоб загладити гострі кути, все порішати, домовитись на м'які перемовини та на пошук компромісних рішень, які б влаштували і врахували інтереси всіх сторін конфлікту чи обговорення. І давайте з вами детально про кожен тиждень пройдемося. Понеділок, 26 січня, починається з нашого внутрішнього конфлікту між бажанням спокою, стабільності, комфорту і тим, що зовнішні обставини нас тиснуть і вимагають нашої одночасної активності відразу на кількох фронтах. Стратегія дня наша полягає в тому, щоб ми уникали зайвих рухів, зайвої ескалації. Ми маємо сфокусуватись на рутинній роботі, на збереженні ресурсів, збереженні енергії і мінімізації ризиків. От понеділок – це ідеальний час для того, щоб ми розчищали завали, оновлювали документацію, обробляли звіти, особливо про витрати свої чи компанії, що собі по фінансам планували, щоб ми займалися тими справами, які не вимагають від нас прийняття рішень з високою ступеню ризику. Да? Цей день є вкрай несприятливим для важливих переговорів, для з'ясування стосунків з колегами чи клієнтами. І взагалі, от будь-які дискусії, де потенційно можуть виникнути суперечки, їх краще відкладати, уникати, казати, давайте в четвер побалакаємо. До четверга конфліктні дні йдуть, да? Тому що є висока ймовірність, що емоції в нас візьмуть верх над логікою, і це призведе до програшу всіх сторін. Ніхто не виграє. Да? Категорично також рекомендується відкласти будь-які покупки і значні фінансові рішення також не приймаємо. Краще складіть список бажаного собі, що запишіть, що ви хочете зробити, але відкладіть покупку на кілька днів. Буде попереду ще дуже гарні дати для того, щоб ми зважувались на значні речі. Ну, це точно не понеділок. Вівторок, 27 січня, це день свіжих ідей і технологічно правильних рішень. От цей день ідеальний для вибору чи покупки нового програмного забезпечення, гаджетів чи обладнання, які допоможуть нам оптимізувати робочі процеси. Наприклад, купівля робота-пилососа оптимізує ваше прибирання. Так? Так і впровадження нових технологічних рішень, воно допомагає звільнити дорогоцінний час для більш цікавих завдань. Та? У вівторок обов'язково виділіть час і спрямуйте енергію на реструктуризацію фізичного і цифрового робочого простору, оптимізацію систем зберігання даних, наприклад, та? Або перегляд застарілих бізнес-процесів, що б можна було вже сучасніше зробити, да? Подивіться. Тобто в цей день дії, які вам здавалися складними, там перенести дані, чи от сховище якесь придумати, да? Якісь технологічні штучки, які нам раніше здавалося, що ми взагалі далекі до цього, вони якраз можуть пройти і легко, і ефективно. Також використовуйте цей день для індивідуального або командного мозкового штурму. Несподівані ідеї рішення, які до нас приходять у вівторок, мають високий потенціал для того, щоб ми подалі їх починали реалізовувати. Да? Але у вівторок ще є ризик технічних збоїв або несподіваних перешкод в роботі, наприклад, це раптове відключення світла під час виконання важливої задачі. Да? От вони можуть порушувати нашу операційну діяльність чи безперервність в роботі. Да? Та як би там не було, фіксуйте геніальні класні ідеї, які у вас виникають. Але остаточне їхнє впровадження чи не впровадження вже плануйте на наступні дні. Просто обговорюйте багато, думайте і фіксуйте, записуйте. Да? Середа, 28 січня, є кульмінаційним днем тижня. Найсильніша, мабуть, енергетика в середи, і характеризується вона максимальною концентрацією потужної проривної енергії Марса і Плутона. Знаєте, вона подібна до потужності атомного криголама. І це унікальний день для завдань, які відкладалися місяцями, а то й роками.
які було нам страшно починати. Ми весь час думали, що ми не готові до них. І нарешті настав той час, щоб ми ініціювали якусь складну справу в житті, аудит, чи взялися за великий за масштабом проект, який відкладався, чи довго готувався нами, чи просто застопорився вже і ніяк не зрушувався, або нарешті вирішити довготривалу суперечку зі складним постачальником чи колишнім вашим партнером. Тобто вирішуйте спірні майнові питання, якщо вони є. Ну, а якщо нема, то заплануйте на цей день завдання, що вимагають від вас максимальної концентрації, інтелектуальної і фізичної витривалості, бо енергії вистачить, щоб виконати подвійний за відчуттями обсяг робіт і при цьому ще й не втомитися. І якщо ж не спрямувати свідомо цю енергію середи в складні задачі або хоча б таку фізично виснажливу активність, в ремонт, наприклад, да, то існує висока ймовірність спрямування цієї надлишкової енергії, яка буде виникати в середу, в неконструктивну агресію, яка може підірвати вам і командну роботу, і партнерські відносини, нащо вони вам краще виснажити себе якомога сильніше. Четвер, 29 січня – це день активної комунікації і переговорів. Він є оптимальним для того, щоб ми проводили нам важливі перемовини, підписували контракти, отримували схвалення наших проєктів від керівництва, тому що ваша аргументація сьогодні буде звучати особливо переконливо і елегантно. Це також найкращий момент тижня для обговорення підвищення заробітної плати, чи отримання кращої посади, чи розширення ваших повноважень, чи ваша участь в якомусь цікавому проєкті, та ваші комунікативні навички, вони будуть на піку, і це вам буде дозволяти легко досягати бажаного. Прям така нотка везіння вже буде відчуватися. Тож просіть, аргументуйте і отримаєте. День загалом дуже сприятливий для розвитку будь-якого типу відносин, невимушеного спілкування, спрямованого на налагодження нових корисних контактів, чи зміцнення існуючих ділових чи романтичних стосунків, чи цікаві знайомства. І якщо ж ви все-таки посварилися в попередні дні, то четвер, от він дарує нам шанс щось виправити, пояснити один одному і знайти компроміс. П'ятниця, 30 січня – це день турботи про близьких і довіри до внутрішнього голосу. У питаннях, що стосуються людей, партнерства, прихованих мотивів, ваша інтуїція буде працювати набагато сильніше, ніж в попередні дні. І вона сильніша за аналітичні інструменти в п'ятницю. Та? Тож прислухайтеся саме до своїх передчуттів. Якщо душа не лежить комусь дзвонить, не дзвоніть. Якщо ви раптом згадали, що давно не спілкувалися з якимось родичем, подзвоніть, поспілкуйтеся. Комунікація сьогодні буде дуже на висоті, але тільки з тими, з ким є емоційний зв'язок, якщо у вас лежить душа. Да? Тож приділіть час, наприклад, неформальній підтримці своїх колег, Тим, кому зараз погано, переживає, чи зателефонуйте ключовим клієнтам і партнерам, щоб підтримати зв'язок, да? Тому що саме створення такої комфортної комунікативної атмосфери сьогодні матиме довгостроковий позитивний ефект. Але туманна атмосфера дня, вона буде підвищувати для нас ризик помилок через неуважність, розсіяність і також висока емоційна чутливість, яка буде у всіх людей у п'ятницю, вона робить нас вразливими до маркетингових маніпуляцій або обіцянок швидких результатів. От у нас буде присутня зайва довірливість, і її треба буде трошки контролювати в собі. Субота, 31 січня, є найкращим днем тижня для довгострокових починань, які включають в себе оптимізм, щедрість, насолоду життям. Цей день надзвичайно сприятливий для великих капіталовкладень. Це може бути і купівля нерухомості, звісно, а може бути просто нове обладнання, закупівля меблів, айфону, інші інвестиції, які вам будуть слугувати в довгостроковій такій стратегії. Або ж просто купити собі щось супер, там в спа сходити, да, порадувати себе. Це класний день для організації також неформальних заходів якихось, сходити в кафешку з колегами, особливо в такому сімейному форматі, з сім'ями зустрічатись. Да? Це будуть такі собі інвестиції в корпоративну культуру, яку зараз дуже гарно підтримувати. Зараз сильна підтримка корпоративного духу, корпоративна культура, зв'язок з однодумцями і колегами. Взагалі, щодня ця енергія буде нам допомагати відбудовувати команду мрії, да, Dream Team. А ще спілкування зі старшими, більш досвідченими колегами або наставниками, або вашими менторами. Це буде для вас особливо цінним, бо їхні поради сьогодні, вони будуть визначатися і мудрістю, і глибиною. Ну а неділя, 1 лютого, це чисто день ображульок і недотепних жартів один над одним. Під тиском високої емоційної напруги наше підсвідоме бажання бути в центрі уваги, бути особливим. От воно може просто легко перерости у сварки, образи і навіть відкриті конфлікти. Ми всі трошки можемо відчути себе непризнаними геніями і почати ображатись на близьких за те, що нас не цінують, не так пожартували, не те сказали. Проте доводити комусь зараз свою значимість взагалі дуже поганий час. Я категорично закликаю вас не намагатися ні в якому разі виховувати підлеглих, чи партнерів, чи членів родини. Навіть діти будуть погано нас слухатися, тому що попереду вже буде молодик. Да? Не використовувати, будь ласка, командний дух, наказовий тон у спілкуванні, уникайте підвищеного бажання критикувати інших, особливо їхні професійні чи особисті якості, і старайтесь самі не ображатись. Це такий Підвищена реакція на критику, вона буде у всіх людей. Краще спрямувати цю надлишкову енергію у фізичну активність, і особливо класно займатися творчістю, класно працювати над сценічною мовою, над промовами, створювати презентації, писати, генерувати якісь ідеї, інвестувати в свій особистий бренд, позитивну самопрезентацію, записувати якісь відео. Тож головна тактика цього дня, от якщо ви відчуваєте, що у вас росте внутрішнє роздратування, що ви закипаєте, свідомо необхідно взяти і перемкнути увагу на якусь творчість, на там, де ви можете себе виразити, і ніхто не буде вас критикувати і оцінювати цього дня. А я вас обіймаю і бажаю майстерно використовувати цю потужну зовнішню енергію тремтіння землі для своїх власних сміливих вчинків. З вами була Марина Онуфрійчук. До зустрічі в нових відео.